Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби.
Вдома новий кліп гурту «Антитіла» на одноіменну пісню «Де дім?» Кожен визначає сам по відчуттю, проте незмінним є одне – вдома небо синє-синє, а дім – найкраще місце на землі. Так фронтмен гурту Тарас Тополя описує пісню. Зйомки проводились у декількох містах країни, зокрема у Дніпрі. У журналістів нашого міста була ексклюзивна можливість побувати на знімальному майданчику та побачити все наживо.
Вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.
У кліпі ви бачите ось такі локації Дніпра. Ресторан «Rooftop by Brooks», звідки відкривається фантастична панорама на місто. Яхт-клуб «Січ». Не всі кадри звідси увійшли у фінальну версію кліпу. Також фігурує Кьольнський бульвар та фонтан біля статуї Атланта, а ще сквер Прибережний. Також у нашому місті є ось такий незвичайний маяк. Це ресторан на набережній Заводській, який так і називається «Таємний ресторан Дніпра». Слухайте, дивіться і впізнавайте свій дім, кажуть музиканти про свою нову роботу.